Всім доброго дня, слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Так що, друзі, давненько не було у нас рубрики «Впарить поросят». І так як Леся Петрівна з дівчатами покинули мене і поїхали до тітки Марії, залишився сам на хазяйстві, та й думаю, займуся я трохи реалізацією, так як їх немає. Тільки вчора поїхали і сьогодні я вже починаю реалізовувати поросят. Ну, я шуткую, реалізовувати я не буду. Зараз чекаю я свого товариша, хто дивиться мої відео вже на протязі цих 4 років. Ця людина раз у рік приїжджає до мене, це мій товариш. Товариш – це звання дуже почесне, і товариш – це та людина, яка прийде на допомогу в будь-який час доби і завжди тебе підтримає. Хоч він від мене трошечки і старший, ну, але Анатолій завжди мене підтримує. І так він до мене звернувся там по кабанчиках, я кажу: Талюха, одні свинки, капець, ну, не знаю, свиню парити не будемо, все-таки знайшов я там кабанця, все нормально, і зараз чекаю на нього. Ну, а поки чекаю на нього, хотів би подякувати за підтримку всім, за довіру. Цей автомобіль з позивним «Француз», ну я не прицепив номера, але зробив, так як у Назара, 19-річного медика, позивний «Француз», я замовив номера. Ну, стараюся завжди замовляти, я їх не цепляю, а вже хлопці хочуть в парі цепляють, як хочуть, так і чіпляють. Я думаю, йому буде приємно, що буде і у нього його позивний. Також хтось вислав мені посилку для нього. Я думаю, приїде посилочка, розпакуємо, зв'язана з медициною. От, а також хотів подякувати не тільки усім, всім глядачам і підписникам не тільки свого каналу, а також мені дуже приємно, що мене підтримали і в нашу обойму долучаються блогери, які діляться. Все-таки мені приємно, тому що насильно ти не можеш заставити людей, але люди, якщо довіряються, то вони виставляють. І мені приємно, що є такі українські блогери, як Володька Брус. Дякую Володьці Брус і його сім'ї Матвію. Окремий привіт, це позитив в такий тяжкий період часу, коли подивишся таке відео про трударів, які живуть в селі, які організовано працюють. Дуже-дуже приємно, що є такі, які не плачуться, що дуже важко жити, а самі розвиваються і працюють своєю командою. Я вже говорив, що сім'я – це невеличка держава, і все залежить від того, як ви там керуєте і розподіляєте свій бюджет. А також хотів би подякувати молодій фермі за підтримку, молодому фермеру, також Андрійку і також Яріку Мазуру.
Велика-велика подяка за те, що підтримуєте і ділитеся постами. Це трішки працює. І вчора, коли поділилися, коли в мене вже фактично все закисло, тому що відеозвернення, коли там виставляєш і просиш на допомогу, на жаль, такі відео не дивляться. Де ставиш фото військовослужбовців, люди ігнорять. Де там якесь відео про якийсь трактор там поставиш або там про якусь іншу роботу, люди трішечки заходять і дивляться. Але дякуючи цим блогерам, воно дало конкретний результат. А також поговорили вчора ми з Кирилом, бізнес на свинях, порозумілися і дякую за довіру і підтримку. Так що все нормально. Є просто люди, які говорять деяку інформацію, які ближче до людини і сприймається інформація трішечки по-іншому. Рухаємося в одному напрямку, рухаємося задля перемоги. Так що результат у нас на даний момент: дві автівки в 115 заберуть хлопці після 10 числа. Цю машинку будемо гнати, я думаю, четвер-п'ятниця ще зорганізуємося. Ще сьогодні ми перезуємо. Заказав резину, я не знаю, скільки вона прийде, але перезуємо. Не знаю, чи буду присутній, як будемо перезувати. Більш за все, Юра підтримає це все діло, забере автомобіль. Я дякую магазину Віанор, Сергію Рекеді, Юрі, Колі, тобто всім присутнім, які організовують цю всю справу, а також по технічним характеристикам ще передивлюємося, т.д. і т.п. Ну, перезуємо, протестуємо, подивимося, чи працюють блокіровки, чи працюють понижайки, і будемо відганяти Назару. Так що, Назарчик, якщо дивишся, тобі окремий привіт, обійняв, бережи вас Бог, і просто хочеться все-таки до людей звертатися. Не забувайте, що у нас війна і, ну, на жаль, дуже багато хлопців гине заради того, щоб ми тут сиділи і ляси свої точили. О, і я думаю, що прийде час, що прийдеться нам усім братися за зброю. Є в тебе здоров'я чи нема в тебе здоров'я, але нашу неньку Україну треба визволяти. І то ж там говорять, що там наші хлопці пройшли там. Дуже добре, що пройшли, яка ціна і чи справді воно так є. Так що спілкуйтеся безпосередньо з військовими, підтримуйте їх словом, ділом. Хто не довіряє там волонтерам і фондам, об'єднуйтеся родинами, не забувайте про своїх знайомих друзів, підтримуйте їм. Підтримка потрібна як нікому іншому, тому що це Ціна нашого кожного прожитого дня. Ну а поки ставлю на паузу, буду зараз чекати товариша свого і одгрузимо йому кабанчика, подивимося, яка вага, зважимо. Тобто я стараюся його підтримати в цьому напрямку, у мене є можливість. А ті люди, які там мені сьогодні писали, зроби розіграш, там поросяти. Ну, для мене на даний момент, ну, я, по-перше, цим не дуже вмію займатися і стараюся віддати туди, куди, вважаю, воно піде за потрібним. По продажу поросят не продаю. У мене їх нема, але є там у моєго товариша, там дзвонив мені, є там трохи поросят. Якщо хтось комусь там потрібно, можете написати мені на Viber, я дам номер телефону. Так що от такі справи. А своїх, на жаль, невелика кількість. І ставимо на відгодівлю, тому що треба працювати. Поки ти працюєш, поки ти щось реалізуєш, поки ти ставиш назад, то в тебе є можливість відщипнути від себе і є можливість жити, платити за світло, там, купити якихось дрів і допомагати нашим Збройним силам України. Так що на цьому поки все, далі буде. Чекаємо Анатолія. Так що, друзі, приїхав Анатолій. Підготовив я йому свого прицепа, бо не даю мішки. Поставив ваги, так чисто для того, як ми це робимо завжди по феншую. І ваги у нас включені, нолики у нас є. Зараз спробуємо це все діло зафіксувати. Як завжди. Так що завжди говорив і буду казати, коли раніше тримав тільки на відгодівлі, купував поросят тільки через вагу. Тільки через вагу і брав те, що воно є насправді, і знав, який у них вік. Так що, друзі, на даний момент не продаю, просто даю своєму товаришу, тому що є товариші і дружбу за гроші просто не купити. Так що, друзі, під'їжджає. Зараз десь Анатолій там під'їжджає. А, там ще Дімка не виїхав. От. Привіз мені Тоха конфет, ромашок, яєць курячих, так як у мене немає курей. От. І от така взятка при виконанні. Так що чекаємо і зараз працюємо далі. Так, водитель із дуже величезним стажем. Це та людина, якій я довіряю свою родину. Завжди зранку, там, якщо треба кудись відвезти, от, завжди він їздить, підвозить і зустрічає. Так що можу довіритися. Що, жарко чи що? Давай, давай. Ще трошечки і все буде нормально. Якраз потім вийдеш і подивишся, що ти наробив.
Я вже наробив.
Що ти наробив?
Те, що не треба.
Да?
Чи ж, ну раз у год ти ж попадаєш до мене в кадр, я ж не можу тебе не зазняти.
Здрасте, Сергій Сергійович, хорошого дня вам. Щоб ви були завжди такі красиві, багаті, щасливі і щоб у вас все вийшло.
Спасибо. Не можу і підписчикам їм сказати, щоб усе було добре, щоб скоріше була в нас перемога, правильно?
Да, щоб перемога нас наступила дуже швидко. Ми будемо для цього прикладати усі зусилля.
Ну, стараємося щось зробити.
Ні, ну ви стараєтеся і робите дуже багато чого.
Ні, ну ми всі разом, ну чому? Ну, якщо людина з миру по нитки, це Путіну петля.
Ні, ну в принципі, да.
І, на жаль, оця, ну, така буває, люди буває говорять, там, що ти там, це ж не твої заслуги, це заслуги інших людей. Так, я його кажу.
Ні, так треба організувати. Треба.
Всі оці моменти це людські, і кожна людина там потрішечки, хто там щось передав. От зараз йде там посилка, там подивилися мої відео, люди там відправили якісь для медиків речі. О, там якісь продукти прислали, там якусь копійчину людина скинула, хтось безпосередньо напряму допомагає. О, тому що скільки зараз заходиш, от сижу, немає просто настрою. Зайшов, Світлана Добровольська виставила пост, хтось з хлопців скинув відео, і на тому відео хлопці рухаються, і техніка по бокам розбита. І вона ж переписувалася, і, ну, типу, пише в своєму пості, це техніка чия? Хлопці пишуть, це наша техніка. І дуже багато техніки. На жаль, люди не розуміють, коли не показують там на наших каналах, що там які поразки, які втрати, для того, щоб люди просто, можливо, ну не знаю, навіщо воно це робиться, тому що це все-таки реалії життя, і люди повинні про це знати, що не просто гинуть кацапи, і в них озброєння, як казали мені хлопці, на 50 вистрілів 120-ї міни, у відповідь пішло тільки дві. От, і в них є і мавіки, і БПЛА, і ланцети літають, все, що хочеш. А, ну, на жаль, це є реалії життя і це є правда. Я завжди казав, спілкуйтеся з хлопцями, підтримуйте їх по можливості, тому що вони потребують нашої допомоги. Ну, а ми рухаємося далі. Як би там не було тяжко, ми надіємося, що все буде добре і ми не нарушаємо традиції. Товариш Анатолій, не грусти, все буде добре, як ти казав в прошлому відео, не гвоздя гнутого, не мінта класного. Да, було таке діло. Так що товариш тримає завжди одного кабанчика для своєї родини, щоб по традиції був у нього таранчук, так як у нього є дочка і син, а в дочки і сина вже є ще діти, ну тобто є родини. І це такий вже традиція, щоб зарізати свинку і роздати діткам. Це було раніше так і, на жаль, не на жаль, а це дуже добре, що це є і зараз. Так що, Талюха, цепляй прицепа. Зараз ми кинемо якоїсь тирси.
Обов'язково.
Да, цей кабан, він безцінний, тому що цепочка можна кинути.
Не хочеш накидати цепочку?
Та може ж не загублю.
Та ні, не загубиш. О, так що, ну так що так. Так що годуєш, зараз комбікорму дамо, кабана дамо, твоя задача яка? Насипати, налить води, викинуть какашечку, а потім зарізати цю букашечку, да.
Щоб порядок був, правильно? Ні, ну я прислухаюся до ваших порад і завжди виконую те, що ви кажете.
Ну, не завжди ти так вже сразу все до цього і прийшов.
Ну, звісно, ні. Ні, ну а як то кажуть, треба сказати, а?
Товаришуємо ми вже дуже-дуже багато років, і ця дружба, вона доказана поступками, а не як багато людей, як там, знайомі по вигоді.
Ні, ну поступки хоч не во вред вам, а?
Ні, звісно. Ні, звісно. І мені дуже приємно, що я знаю, що в мене є такий Анатолій. І як я колись казав своєму, можна сказати, вчителю Василю Дмитровичу Чайчевському, це повітряна вже, суки. Як він мене багато чому навчив, і я просто вклоняюся йому за те, що він робив зі мною і зробив з мене отаку людину. Тобто я казав би, дав би Бог, як він мені каже: "Серега, може, тобі щось потрібно?" Я кажу: "Василь Дмитрович, як мені треба буде, я вас попрошу. Але дав би Бог, щоб той день не прийшов, щоб я до вас звернувся". Так само і тут.
Ні, звертатися про пораду можна, але як би то не було.
Да, про допомогу. Я кажу так само і тут. Я знаю, що Анатолій в будь-який момент подзвонив, якщо він ходить, якщо він шевелиться і в нього є можливість, він завжди підтримає в будь-яке время суток. Оце є дружба. А ті люди, які використовують, таких дуже багато, ну, на жаль, так воно і є.
Ну, як би то не було, світ просто так построєний.
Так,
Для того, щоб є такі люди з вигодою, є люди просто для того, щоб допомогти людям в будь-яке время. Якщо ти можеш, то ти завжди допоможеш.
я получаю від цього задоволення. От мені там, от як там не говорили, там, десь комусь даси якихось там 100 кг комбікорму на початок, людина купила бройлерів, вигодувала.
Ні, це правильно.
Людина порахувала, людина далі пішла, вона вже там туди. Так само, як ти своїми кормистими яйцями. Поки я тебе не заставив, поки я тебе не наштропалив, несуться? Ну раз привіз, значить є. Так що Тоха мені ж ромашок привіз, і є привіз. Тож він знає товариша те, що він любить. Так що зараз кинемо тирси, саме головне, Наталюха, розтентовуй задочок. От, розтентуємо задочок. О, дівчата вже на місці.
На місці, да?
Да, я ж кажу, да, бо я кажу, це водій, якому я довіряю.
Благополучно, все нормально доїхали.
І все нормально, доїхали, Марія вже зустріла, все чин-чинарем. Так що зараз принесу тирси і буду ловити якогось кабана.
Відкриваємо?
А?
Відкриваємо?
Да, поки хай буде так відкрито, я зараз поставлю телефон, щоб вже ж трохи щось тебе засняти. Я поки піду, ти про мене нічого не розказуй погано.
Хорошо, я нікому нічого казати не.
Можеш розказати, але сильно не перегибай. Знаєш, можна прийти до телефона сильно.
Я думаю, тирси накидаю, щоб вже свинка не каталася чи кабан. Просто в мене нема кабанів, ти ж розумієш, ну я тобі знайшов.
А ти свиню?
Ні, я тобі не буду свиню підсовувати. Я тобі свиню не буду підсовувати, я тобі підсуну кабана. Ваги не для того, щоб там зважити кабана і з коліка здерти в три шкури, а ваги з ящиком для того, щоб він вже знав, який у нього кабан. Якщо я приїду до нього в гості, він похудає, то йому буде просто трендець.
То мені буде капець. <laughs>
Кабачки не давати, кабачки вимивають кальцій.
Так.
Яблука можеш давати.
Яблука можна давати?
Груші, яблука. 100 грам можеш на вечерю.
А 100 грам можна давати?
Да, вечором сідаєте кожен день.
Кожний день чи ні? Так разом із ним чи окремо? <laughs>
Ні, ну я ж думаю, як ви разом почнете, то це буде вже не по 100 грам.
Ні, це вже буде.
Ні. Так що, друзі, ще, я ж кажу, в началі відео я говорив про Назара, про медика, якому 19 років, якому ми збираємо на Л-200. Дякуючи всім, хто долучилися і блогерам, які розповсюдили мою ссылку, вже на сьогоднішній день ми маємо вже 200 там з лишнім тисяч гривень. Наша ставка на сьогоднішній день машина 6 тисяч доларів, це 222 десь тисячі гривень. Плюс замовили ми резину там 16 500 і домкрат, компресор, ну десь в районі 245 тисяч гривень і машина буде укомплектована. Але машина у нас вже є. Рухаємося далі. Я думаю, що ці вже 45 тисяч гривень це така капля в морі. Тобі ж балакаю про свиней, але в голові все одно одне. І як би там не було, все одно на цю тему буду балакати, поки війна не закінчиться. Люди кажуть, ми втомилися. Втомилися, коли будете жити в рабстві. Тобто вихід у нас один. Або перемогти, або жити в рабстві. І таких, як Шелудько, на тому дубі в першу чергу повісять, а від мене навіть суха гіляка не трісне, це 100%. Тобто в мене буде виход один. Так що у нас задача, хто не може нести зброю, хто не може фізично це робити, об'єднатися і підтримувати. І не включати функцію ждуна. Правильно, Анатолій?
Да, це дуже.
Все, я погнав по кабана, зараз тобі якогось може тобі вигнать великого, то ти його заріжеш уже, дай мать його дригав.
Не треба. Я вже. Да ну, Сергійович, перестань.
А.
Давайте такого, щоб я з ним в місті по чарці пив.
Такий піде.
Піде.
Та ну нахер, такий піде. Це від свиноматки і це свинка.
Собачище, а?
Ти ж мій друг, ти. Ні, братан. Я подивлюся, що ти на мене Діма, ти рукавиці дав?
Ого, бля. А чого він чорний?
Ми, це Шелудьківський дворовий підтримка, то його покрасив мітив зеленкою, бо кабанів вже одні дівчата.
Це фіолетовий? А.
Думаю, як же ж його оттуда цього взяти, щоб потім мені не бігати. Що ти на нього дивишся? Так.
Що йому, які йому ці надо?
Нічого не надо.
Нічого?
О, його вже можна на гровер переводити, ми маємо 30.
36.
Ну, почти як Шелудько, чуєш?
А що, тебе такий вес?
Та ні, у мене трошки Да, що я ж телефон заглючив.
Набирай трохи.
Що ти? Твоя задача яка? Що?
Яка?
А яка твоя задача? Рукавиць нема?
Нема.
Назар! Назар! Назар мене не чує. Ладно, я тут вдома, то я вже такий чистенький. Ладно, збігаю, принесу тобі рукавиці. Я какав, такий ти був какався, чуєш?
Ще й вкакався. Він сам, мабуть, не зайде в сарай. Капась.
Щоб зря не бігати, я думаю, зразу мішечок принесу тобі. Щоб він тут не жарився на цьому.
Чуєш, я, звісно, нагрію, а куря
Да. Зараз Назар принесе тобі ще такий один. Не матюхай.
Я ж його не витягну.
Лисенький.
Чуєш, я ж його не витягну сам.
Ну, зараз прийде людина, можеш попросити, я поможу, але я тобі допомагати не буду.
Не будеш?
А який в тебе вес?
У мене 70.
А бляха, я вже менше як ти.
А ти?
Було 69, зараз стало 64.
Ти щось похудав піздець.
Ще й задишка, серце стає.
Да. А ти їздив?
Їздь. Та треба ще до кардіохірурга поїхати.
Де?
Трошки там.
Це не там?
Азав! Каже, я несу, каже, не несу.
7 гривень.
Що ти?
7, 7, щоб було усім.
Ще там?
Да, ще один і несучку надо. О!
Давай тобі.
Щоб тобі дати Ілюху чи що?
Чуєш, скажи, скільки в тебе мішок картоплі?
Я не можу сказати на камеру.
Є?
Для кого? Для тебе безцінний він.
Ні, ну я не можу так постійно брати постійно.
Анатолій,
Понимаєш? Ти теж.
ти скривився із-за того, що кабан важкий, чи ти скривився із-за того, що корм дорогий?
Ні, що кабан важкий.
У машину, Назар, у машину. Да, несучку одну.
То для цього.
Ти їдь мені привезеш, да і все. Займайся собі своїм ділом. Наша задача вигодувати кабана.
Да.
Наша задача, щоб ти його зарізав. Щоб приїхали, дочка, приїхали.
І щоб були раді,
Да, щоб ти їх по цього сам порадував.
Порадували.
Ні, ну традиція, це ж по...
Він чищений, да?
Ну, звісно. Шелудько ж оцими руками каже.
Я знаю, а ці входи якісь чи поки нічого.
Через трошки пізніше, в 5 місяців ще раз глисти.
Листи поки ні.
Так він проглистований.
А йому зараз скільки?
Йому...
2, 3.
Ні, більше. Десь до 3 місяців.
До 3 місяців.
Да, ну там свинки набагато більше.
А.
Але Валерчик такий. Як його звати? Тільки не називай Шелудько, пожалуйста. І Сержиком не називай. Ні, ну Сержиком можна назвати.
Ні, я на Петром так називаю.
Петро? Хай буде і Петро.
Б.
Що, ти може сам попробуєш?
Та він важкий.
Попробуй.
Та не хочу.
Давай, ну я ж вийду, бери під пузо, під пузо.
Серега, я не возьму, він вирветься щас, бля.
Да, не матюхайся. Ну я тобі зараз поможу.
Я його не хочу, 3,40 кілограм, мене 40 кілограм. Давай вдвох.
Ой, боже мой, боже мой, давай. А дома як горбу? Так багато. Свині свиньми, вічно в цьому гамні. Все до грошей, все до грошей. Так що, Тоха, я тебе затримувати не буду. Зараз он Назар приніс ще комбікорм. Ложив в машинку, закриваєшся. І поки вітер без сучків,
Вали сміло, а.
печеш. Диви, спокійний, йому нравиться.
Він хоче переміну, блядь.
Да. Можеш, в принципі, накинути і завернути. Або передок завернути, щоб.
Щоб що?
Та щоб йому не жарко було.
А що, він задихнеться чи не задихнеться?
Та він не задихнеться, але я думаю, що він то не вискочить.
Жарко? Ні, так
Жарко, звісно, жарко. Ти приїдеш, бо вареник, бляха-муха.
не великий.
Передок відкрий і все. І воно буде їхати, він ще все одно буде лежати. Завише піднімай. От там ще.
Просто підняти і все.
Да.
Та таку заверни, як на КамАЗі.
Та щоб він не ви.
Отак, да? Отак. О, молодець, ти шариш. Все вірно.
Канібале.
О, да. Да.
Тихо.
Така жара ж телефон, у нього немає цього, поняв?
Чого?
Якості, яркості.
Не це є?
Те.
Не бере.
Не.
Адьо, Петруха.
Рукавиці можу оставити собі, тільки положи в машину. Як будеш виганяти цього кабана, о, будеш гнати там його, виженеш його біля бели і поженеш потихеньку.
Ага.
Чув?
Воно ме.
Да. Скільки там десь кілометр?
Та десь є.
Все, друзі, на цьому буде відосик завершений.
Все, Сергійович, хорошого вам дня.
Та ти ще приїдеш.
Дякую. Я приїду, прицеп привезу.
Прицепиш привезеш.
Да, ну, потом.
Все, лети.
Все, дякую.
Давай, дуй, і не доведи Господь, тільки заікнешся мені.
Хорошо.
Все на ЗСУ. Поняв? В тебе є своїх дирок, так що латай їх. А ми якось потихеньку розберемося. Так що, друзі, на цьому завершую відосик. Цініть своїх друзів, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Разом завжди веселіше і завжди результативніше. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Анатолій рушає і поїхав. Щось забув? Все нормально. Понижче, повише.